Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Свої друковані зошити, частинка 8, дошка 2, розгортаємо на 22 сторіночці. Ми з вами продовжуємо розглядати тему Льюїс Керролл «Аліса в країні чудес». На початку уроку я пропоную прочитати цікаву інформацію, поступово прискорюючи темп. Завдання під номером 6 читаємо разом із диктором.
Колись давно жила собі в Англії дівчинка Аліса Лідел. Вона мала тата, маму, двох сестричок і кицьку Діну. Аліса була дівчинкою чемною, добре вчилася в школі, проте не любила довго сидіти на одному місці. Її цікавило геть усе на світі. В Аліси був вірний друг, пан Чарльз Лутвідж Доджсон, невтомний на прекумедні вигадки. У всіх іграх він був Алісі та її сестрам найпершим товаришем. Дарма, що в гості приходив як товариш їхнього тата. За Оксаною Забужко.
А тепер, будь ласка, закрийте свій зошиток або закрийте сам текст, як я на екрані це зробила, і перекажіть прочитане про дівчинку Аліса Лідл. Що це за дівчинка така? Де вона жила? Чим вона любила займатися? І чому не любила довго сидіти на одному місці? Натискайте відео на паузу та, будь ласка, перекажіть прочитане. А далі я пропоную вам виконати письмову вправу фотоапарат. Дивіться дуже уважно інформацію, запам'ятовуйте її для того, щоб написати з пам'яті у зошиток. Увага! Натисніть відео на паузу та запишіть з пам'яті цю інформацію.
Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Повість – це прозовий твір про життя персонажів протягом тривалого часу. Це речення слід було записати у ваш зошиток. Ну а ми переходимо далі до завдання під номером 8. Виконайте, будь ласка, вправу так або ні за змістом казки Льюїса Керрола. Тобто, якщо ви згодні з твердженням, то ставите плюс там, де так. Якщо не згодні, то ставите мінус поруч із ні. Твердження перше. Аліса нудьгувала на березі з книгою без малюнків. Наступне твердження. До дівчинки підсів білий кролик. Зацікавлена Аліса поспішала за кроликом. Так, далі. Дівчинка потрапила у вузенький коридор дверима до моря. Випивши з пляшечки, Аліса стала зростом близько 10 дюймів. Наступне твердження. Аліса почала збільшуватися, коли з'їла тістечко. Аліса завжди прислухалася до своїх порад. Фразеологізм «нам'яти вуха» означає покарати. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім повертайтеся до наших завдань. Сторіночка 23, завдання 10. Давайте перечитаємо текст від нашого знайка та виконаємо запропоноване завдання. Синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але близькі за лексичним значенням. Наприклад, лелека, чорногуз, бусел, бузько. Синоніми збагачують мову, допомагають уникнути повторів. Тож, будь ласка, відтворіть через пам'яті, що таке синоніми. З'єднайте нижче стрілочкою слово та його лексичне значення. Чи можна ці слова назвати синонімами? Обґрунтуйте свою думку. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Перевіряємо. Дивовижний викликає здивування, дивний – надзвичайний. Фантастичний – створений творчою фантазією, казковий – чарівний. Чудернацький – незвичайний за формою, змістом, химерний та вигадливий. Тож саме так вам слід було виконати це завдання. А далі будемо працювати із тлумачним словничком. Дізнаємося лексичне значення наступних слів. Фут – одиниця вимірювання довжини, близько 30 см.
Лайковий – виготовлений з м'якої шкіри. Віяло – це предмет для навіювання прохолоди в обличчя. Знічено – збентежено. Кепський – поганий. Длубатися – тут копатися. Химерний – дивний, чудернацький. Самостійно, будь ласка, прочитайте тлумачення цих слів. Всі вони будуть зустрічатися в уривочку казки Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» у перекладі Валентина Корнієнко. Читатимемо ми цей уривочок разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом.
Усе дивасніше й дивасніше, вигукнула Аліса з великого зачудування. Вона раптом забула, як правильно говорити. Тепер я розтягуюсь, наче підзорна труба. До побачення, ноги! Бо ніг своїх уже майже не бачила, так хутко вони віддалялися. Аліса стукнулася головою об стелю. Ще пак, її зріст сягав тепер за 9 футів. Мерщій схопила золотого ключика й гайнула до садових дверцят. Бідолашна Аліса! Єдине, що вона могла зробити, лежачи на підлозі, це зазирнути в садок одним оком. Надії дістатися туди лишалося ще менше, ніж досі. Вона сіла й зайшлася плачем. Плакала й плакала, розливаючись потоками сліз, і наплакала ціле озеро. Тут до її слуху долинуло дрібне лопотіння ніг. Аліса похапцем утерла очі, аби глянути, хто це. То повертався білий кролик, вишукано вбраний з парою білих лайкових рукавичок в одній руці й віялом у другій. Він дуже поспішав і бурмотів сам до себе. Ой-ой, герцогиня, вона ж оскаженіє, коли я змушу її чекати. Аліса знічено озвалася. Перепрошую, пане. Кролик кинув віяло та рукавички й дременув у темряву. Аліса підняла загублені речі та почала обмахуватися віялом. Задуха в коридорі стояла страшенна.
Який божевільний день, сказала вона. Ще вчора все йшло нормально. З її очей знову бризнули сльози. Чому ніхто сюди навіть не загляне? Я так втомилася бути сама. Вона опустила очі і з подивом помітила, що, розмовляючи сама із собою, натягла на руку одну рукавичку. І як це мені вдалося, майнуло в голові. Напевно, я знову меншаю. Аліса підвелася та пішла до столика, аби примірятися. Так воно і є. Вона зменшилася десь до 2 футів і меншала далі. Причиною було віяло в її руці. Тож Аліса прожогом його відкинула. Ще мить, і вона зникла б зовсім. Ху, ледь урятувалася, сказала Аліса, вельми стурбована цими змінами. А тепер до саду. І дівчинка чимдуж помчала до дверцят. Та ба, дверцята знову виявилися замкнені, а ключик, як і перше, лежав на скляному столику. Кепські справи, далі нікуди, подумала дитина. Ніколи, ніколи я ще не була такою манюсінькою. На останньому слові Аліса посковзнулася й шу-бовсть по шию опинилася в солоній воді. Спочатку Аліса подумала, що якимось дивом упала в море. А якщо це так, сказала вона собі, то додому я повернуся залізницею. Аліса тільки раз у житті побувала біля моря і дійшла загального висновку, що там усюди є купальні кабінки, дітлахи, що длубаються в піску дерев'яними лопатками, вишикувані в рядок готелі, а за ними залізнична станція. Проте вона здогадалася, що плаває в озері сліз, яке сама наплакала. І чого було аж так ридати, бідкалася Аліса, плаваючи в пошуках берега. В озерце зі сліз Аліси набилося чимало птахів та звірів і ще якихось химерних істот. І вся ця компанія на чолі з Алісою потягла на берег.
Тож, діти, ось такий цікавий уривочок казки ми з вами прочитали. Зробіть для себе невеличку паузу, зробіть вправи для покращення зору. А потім повертайтеся до завдань питайлика на сторіночці 26. Відновіть, будь ласка, послідовність подій, поставивши цифру у відповідні клітиночки. Перекажіть уривок за складеним планом. Пропоную переглянути фрагмент мультфільму, знайти та підкреслити в тексті речення про переглянуте і поставити до нього запитання. Увага! Шукаємо в тексті уривочок про переглянуте, підкреслюємо його та читаємо. Далі, будь ласка, позначте правильне написане вислову «все дивасніше», усе дивасніше, дедалі дивніше, усе дивно-дивно. З'єднайте стрілочкою слово та його лексичне значення. Натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання. Перевіряємо. Гайнути означає швидко побігти, помчати чи майнути. Вишуканий означає з тонким смаком. Бурмотіти – невиразно, нечітко говорити. Дременути – рвучко побігти, майнути. Прожогом – дуже швидко, миттю. Далі, будь ласка, напишіть два синоніми до слова «гайнути». Дійсно, діти, тут можна написати їх дуже багато, але вам треба лише два. Обирайте будь-який та записуйте. Побігти, помчати, кинутися, дременути, полетіти, поминути, понестися, метушитися, майнути. Оберіть, будь ласка, два синоніми та запишіть їх через кому. Розкажіть, а як Аліса почувалася, опинившись у складній ситуації? Підтвердіть, спираючись на зміст уривка, що для дівчинки цей день був справді дивний. Поміркуйте, а чому Аліса вирішила, що впала в море? Позначте синонім до слова химерний – веселий, дивний чи чарівний. Дійсно, химерний означає дивний. Пофантазуйте, які химерні істоти могли б потрапити в озеро сліз. А на цьому наш з вами урок підійшов до свого завершення. Не забувайте працювати у маленьких зошитках для домашніх завдань та читати ще раз виразно цей уривочок казки.